Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати дуже ошатні та оригінальні гарбузові вареники. Для цього на пательні засмажуємо сало з проріззю, нарізано на дрібні кубики до стану шкварок. Засмажку висипаємо у миску. В цих вареників начинка в будь-якому випадку не витече. На це тісто можна повністю покластися. Коли вода знову закипить, вареники спливуть нагору. Після цього їх треба варити 2 хвилини. Далі за допомогою шумовки вареники викладаємо на дошку. Погляньте, який гарний колір у наших вареників. Сонячний, золотавий. Викладаємо вареники у миску.